Всім привіт! Мене звати Даша, та 2 роки тому я вирішила вступати в Словаччину. Для допомоги зі вступом я обрала компанію Slovak Study, і це було моїм найкращим рішенням, тому що кожен співробітник дійсно віддається своїй роботі на всі 100%. Я задоволена абсолютно всім, від першої консультації з менеджером до отримання ВНЖ. Я дуже хвилювалася, що у перші дні в Словаччині я залишусь сама, та куратори Slovak Study зробили процес адаптації максимально комфортним. Вони допомогли заселитися, допомогли підключити інтернет в гуртожитку, навчили нас купувати квиточки на міський транспорт, допомогли купити словацьку сім-карту, провели екскурсію по місту. А також ми разом поїхали на оглядовий майданчик, де весело та круто провели час разом. Окрім цього, звісно, наші куратори були з нами під час проходження медкомісії та отримання ВНЖ. Тож я дуже вдячна усій команді Slovak Study за те, що вони роблять процес вступу в Словаччину дуже комфортним для студентів.